Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Chrysler 300 Limited максимальній комплектації. Ксенонові фари у нас присутні, це у нас повний привід. Колеса у нас стоять розміром 255 50 19. Тормозні диски в хорошому стані, без виробітки, тормозні колодки також в хорошому стані. Безключовий доступ у нас присутній в автомобілі, підігрів дзеркал, пам'ять сидінь, електродзеркала, складуші дзеркала у нас присутні, електросідушки, шкіряний салон, датчик світла, круїз-контроль, мультируль, все присутнє, старт-стоп, заводиться і глушиться з кнопки. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Все в хорошому стані, все працює рівно, стабільно, справно. Клімат-контроль, кондиціонер заправлений, дує холодом, навігація, затемнення заднього дзеркала, це все присутнє. Двохзонний клімат-контроль в автомобілі присутній. Також у нас присутній підігрів і обдув сідушок в автомобілі і підігрів руля. Також у нас це все присутнє в автомобілі. Джойстик у нас присутній, під дерево зроблено все. Все в хорошому стані. Так, йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також не потрісканий, присутні підігріви задніх сідушок, коврики, стеля чиста, не прокурена. Такий вид ззаді, повторюсь, це є повний привід у нас. Великий просторний багажник, багажник не затертий, не протертий, в хорошому стані. Присутні ізофіксії, кріплення для дитячого крісла у нас. Автомобіль полірований, покритий захисною керамікою. Карти дверей у нас в хорошому стані. Салон також чистий. Присутні подушки безпеки в бокових спинках. В дуже красивому стані салон, нічого не затерто, нічого не потріскано, не роздерто. Масло в моторі замінене, масла, фільтра замінені. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все робоче, все в хорошому стані.
Автомобіль продається як за готівку, так і можливо покупкою в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобіля. Якщо ви хочете міняти своє авто на наші автомобілі чи іменно на це, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. По даному автомобілі, якщо у когось залишились додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть. На всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.